What treatment we can prescribe to her?
You should take uh, ornidazole or metronidazole.
Спілкування лише англійською. Так проходять лекції зі студентами-іноземцями. Найлегше, визнають викладачі, говорити термінами. Вони універсальні у всіх мовах. Складніше згадувати розмовні слова у побуті. Іноземці дуже допитливі студенти. Щоразу в них виникає купа питань. Особливість робочого процесу вчаться і студенти, і викладачі.
Я особисто дуже багато нового дізнався за цей час. <clears throat> Ну, не тільки в плані якби вдосконалення мови, а й взагалі в професійному плані. Відрізняються стандарти лікування, клінічні протоколи, вимоги і взагалі якби методика викладання теж відрізняється.
Нєха зізнається, за кілька місяців їй вдалося вивчити усього кілька українських слів. Доброго дня, до побачення, привіт. Однак, коли виникає потреба спілкуватись з пацієнтами чи іншими лікарями, не завжди їх розуміє, тож звертається за допомогою до викладача.
We are not understanding Ukrainian language.
Ми погано розуміємо українську мову, дещо ми розуміємо російською. І тому з нашим викладачем ми тримаємо зв'язок весь час. Під час лекцій, операцій завжди у разі потреби перепитуємо у викладача.
Аріфат і Нєха разом винаймають житло. Дівчата розповідають, у побуті мовних бар'єрів практично не виникає, бо вони труднощі оминають навмисно, обходять ринки та невеличкі магазини, натомість купують продукти в супермаркетах, де особливих мовних знань не треба.
Buses, we used to give like um, mm, money to them.
В автобусі, коли я одна, просто даю гроші.
We don't like they don't ask us like how many people.
Але якщо з кимось, тоді водій питає, скільки вас, і тоді ми відповідаємо.
If we are more than one, they then we used to tell them like two people like.
А студент-іноземець Хусам саме розмовляє по телефону.
Привіт. Як справи?
Комунікабельний хлопець володіє п'ятьма мовами. Каже, за кілька місяців вже встиг полюбити Ужгород. Хусам обожнює людні місця і, купуючи продукти, не втрачає можливості поспілкуватися з містянами.
Мені легко просто. Я знаю, як можна говорити на українську мову. І як у нас в Єгипті, де я ходжу купити, тут у вас теж ходжу, мені легко купити.
Сьогодні на медичному факультеті УжНУ навчається триста п'ятдесят іноземців. Аби прийняти таку кількість людей, довелося розробити графік у дві зміни. Наразі близько ста викладачів займаються студентами з інших країн.
Частина з них – це наші штатні співробітники, частина з них – це є сумісники, це лікарі практичні, які добре володіють англійською мовою або пройшли стажування за кордоном. І зараз приходимо до висновку, що деякі іноземні студенти не настільки добре володіють англійською мовою, наскільки ми би хотіли. І є деякі проблеми в сприйнятті матеріалу із-за того, що, власне, англійська мова є не завжди їхньою рідною першою мовою.
І викладачі, і іноземні студенти говорять з сильним акцентом та запевняють, розуміють одне одного і щодня вдосконалюють знання мов разом.